Южненська громада у жалобі. четвертого жовтня в останню путь провели захисника України Олександра Лановенка. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни. На прощанні були присутні побратими, рідні, знайомі, управлінці та жителі міста. Олександр став на захист рідної країни в квітні дві тисячі двадцять другого року. Був старшим сапером першого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу військової частини А сімдесят три дев'яносто п'ять, старшим матросом Зе Се У.
Я його не знала. Лиш прийшла, тому що треба віддати шану. А що ми можемо зараз зробити? Дуже багато гине, і так як я не можу піти воювати, то хоч прийду. У нас теж і племінники воюють, хрещеники воюють. І дуже важко перенести смерть рідних, сина, батька, чоловіка. Дуже важко. Підтримки їм.
Я намагаюсь ходити на кожне прощання, тому що я вважаю, що це, ви знаєте, ну, таке моє, може, покликання душі, це по-перше. І, по-друге, я вважаю, що це потрібно робити, тому що е, ну, люди віддали своє життя для того, щоб ми тут жили, наші діти жили, і треба вшановувати. Взагалі, я вважаю, якщо чесно, що, на жаль, чомусь в нашій громаді немає кожного дня хвилини мовчання, як це буває там в інших містах, да, коли ми іноді нам попадаються ролики, де на все місто лунає хвилина мовчання о дев'ятій годині ранку. І я вважаю, що це потрібно зробити на, вже, вибачте, на третій рік повномасштабної війни.
Побратими Олександра розповідають про його рішучість, досвід, відповідальність та відвагу, вміння жартувати навіть у найскладніші часи.
Завжди перший йде сапер, бо без сапера не одна піхота, не одні штурмовики, ніхто не піде перший, бо всі, всі ці території фронтові, вони засмічені кацапськими різними або вибухонебезпечними предметами. Він був, він тисячу разів виходив на різні задачі і виконував їх бездоганно. Але, на жаль, в цей раз. Але він задачу виконав перед тим, як загинув. Перші дні з двадцять другого року ми з ним познайомилися десь в квітні місяці. І з того дня, по, з квітня до двадцять другого і по цей час, от, до тридцятого вересня, ми завжди були разом, їли з одної каструлі.
Це для нас дуже велика, дуже велика втрата.
Загинув Олександр Лановенко тридцятого вересня біля населеного пункту Ольгіївка Бериславського району Херсонської області під час виконання бойового завдання від ворожого Б П Л А. Загиблому військовому було п'ятдесят років. Вічна пам'ять та шана герою. сто п'ятдесят пропозицій від громадян до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На засіданні робочої групи розглянули звернення жителів. Зустріч представників управлінь та депутатів відбулась третього жовтня. Серед пропозицій, які отримали управління економіки, це соціальні, комунальні, дорожні та інші питання. Збір заявок від жителів тривав протягом трьох місяців. Анкети надходили як в електронному, так і паперовому вигляді.
Підведення підсумків участі Южненської міської територіальної громади у проєкті «Говерла». Проєкт називається «Партисипація». Партисипація на українську мову перекладається як брати участь, участь або участвувати. Тому це один із проєктів, який залучений саме за досвідом європейським щодо участі громадян, мешканців громад до формування бюджету. Це дуже така, це дуже такий цікавий досвід щодо залучення громади. Раніше ми цю функцію виконували саме депутати Южненської міської ради, тобто вони на своїх місцях отримували пропозиції від людей, з якими вони працювали, і вносили пропозиції. А за пропозиції. А зараз ще окрема думка громадян також береться дуже уважно до, ну, до прийняття такого рішення.
До засідання робочої групи профільні управління попередньо проаналізували отримані пропозиції. Зі ста п'ятдесяти відібрали близько двадцяти, які можуть реалізувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це проєкти, які вже на стадії втілення або в планах.
Дуже багато цікавих і якісних пропозицій, які треба, ну, реалізувати. Частина вже реалізується, саме це там одне з питань було це виділення коштів на будівництво вентиляції в укритті другої школи. Зараз уже на цю сесію, яка планується на кінець жовтня місяця, ми будемо, ми вже подали бюджетний запит, відповідно, і внесемо зміни до програми, будемо просити кошти, щоб зробити проєктування десь до березня двадцять п'ятого року, і щоб потім зробити тендер і якраз на початок травня вже починати будівельні роботи, щоб за повністю літній період виконати роботу, коли фактично школа не працює, літні канікули, нікому не заважати, щоб не було ніяких, ну, незручностей дітям. Доріжка на Приморське, ми починали займатися цим вопросом ще, скажімо так, в першій півріччі. Неодноразові було звернення від мешканців, що незручно переходити, пересуватися вулицею Приморською, незручно перейти в парк Приморський. І, а там у нас є і дитячі майданчики, спортивні майданчики, і тренажерні майданчики, і деякі Заклади працюють. Це, це, це взагалі це громадська зона, яка відкрита, де можна пойти прогулятися, подивитися на море. І ми займалися, займалися і отримали позитивне узгодження від військової адміністрації, від комісії «Прозорість та підзвітність» щодо дозволу на часткове виконання будівельних робіт. І ось саме зараз уже проєкт на завершальній стадії коригування. І після цього відразу буде тендер, і ми будемо розпочинати будівельні роботи в цьому році.
Відібрані пропозиції громадян будуть враховані при формуванні проєкту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Їх ще мають затвердити депутати в грудні.
Є питання, які треба там, може, завершити, щось не завершено там з минулих років, бо з початком повномасштабної агресії певні корективи внесені до бюджету. І ще раз наголошую, що основна, основний ресурс фінансовий направляється на підтримку військових. На сьогоднішній день це так не тільки по нашій громаді. Якісь такі масштабні проекти, які потребують значних капіталовкладень, ну, звичайно, зараз, скажімо так, на паузі або просто, ну, не розпочинаються. Є ряд питань, допустимо, що стосуються дорожнього, там, транспортного, ці питання. Це ще за ними, за цими питаннями буде висновок комісії профільної безпеки дорожнього руху, ну і вже тоді будемо вирішувати їх.
Розширену версію дивіться в програмі «Об'єктив».
Менше про роботу, але багато про досягнення. третього жовтня в Елладі відбулося відзначення Дня працівників освіти. Вчительки й вчителі нагороджені грамотами від міськради та управління освіти. На захід запросили представників і представниць освітніх закладів громади, садочків і шкіл Южного, Сичавки та Нових Біляр. Вчителі і вихователі нагороджені грамотами від міськради та управління освіти.
У мене ж був вчитель року, тобто це був такий досвід, е, ну, складний трохи, складний. Я собі думаю, що нам ще, да, там ніч безсонна, все-все-все, але нам ще гріх жалітися, ну, насправді. Тому ми маємо бути супервдячними тим, хто робить для нас оцю щоденну таку роботу, якої ми, слава Богу, не бачимо, інколи чуємо. Ми їм дуже вдячні маємо бути. Ми маємо про них пам'ятати, ми маємо за них молитися, ми маємо їх підтримувати, якщо треба, фінансово, донатити і, і пам'ятати, тому що вони там заради нас, а ми тут заради них. Вони мають відчувати це плече. Нещодавно ми малювали, дітки малювали малюнки, писали листи до Дня захисників, від Соловейків була ця ініціатива.
І я думаю, що це дуже важливо. Ось ці діти мені кажуть, так нащо їм ті малюнки? Я кажу, діти, ви не розумієте, вони їх носять під броніком, в кишенях, це так важливо для них відчувати. Так він же мене не знає, я кажу, так він відчуває твоє тепло. Що може бути важливіше?
Окрему увагу приділили молодим вчителям, а також ветеранкам педагогічної праці. Бажаючі могли розповісти, як і чому пов'язали своє життя з цією професією.
Я досить нещодавно працюю в школі, десь а, четвертий рік пішов. Четвертий рік пішов. Е, тому мені дуже приємно взагалі, що мене відносять вже до складу працівників освіти. І для мене це кожен раз якийсь шок, типа, та ні, я ж співачка, ну куди? <laughs> Але дуже приємно, дуже приємно, що сьогодні на такий захід запросили мене і дали слово вітальне. Ну, дуже приємно, коли е, відмічають е, твою роботу і те, що ти робиш.
Дуже приємно, дуже приємно, і ця нагорода буде завжди мені стояти серед моїх педагогічних книг і нагадувати, що я була колись вчителем.
Під час заходу освітню реформу не згадували.
Я дуже сподіваюся, що все-таки з реформою ми один до одного станемо ближче. Ближче, тому що ми десь поміняються колективи, десь піде зміна вчительського складу. Тобто це, в принципі, передбачити неможливо, але дуже хочеться, щоб це пішло на користь нашій громаді в першу чергу.
Привітати освітянок і освітян прийшли творчі колективи, були виконані танцювальні й музичні номери, а найменші артисти прочитали вірші.
Щоб для кожного синочка ви були, як мама квочка.